Вітаю! Мене звати Валерія Айранджиоглу, і я є інтегративний спеціаліст, а це означає, що я використовую комплексний та індивідуальний підхід до лікування та діагностики усіх своїх пацієнтів. Стаж моєї роботи понад десять років, і моя дорога в інтегративне життя почалася близько п'яти років назад, а з самою клінікою SmartMed я познайомилася близько року назад. Сюди я прийш-, приїхала минулого року на діагностику зі своєю сім'єю. Я була підготовлена, і вже на руках я мала пакет обстежень крові і У З Д внутрішніх органів. Я була приємно здивована, коли лікар цього закладу дійсно діагностував, підтвердив усі мої обстеження і навіть знайшов те, що ми так довго шукали. Е, Я була приємно здивована цим методом і зрозуміла, що він працює і може діагностувати дуже багато чого, що не просто е, знайти в звичайному аналізі крові. Тому я вирішила запровадити цей метод діагностики у так само своїй практиці, так як він мені буде допомагати попереджувати, лікувати та профілактувати дуже багато захворювань. Запрошую вас до Львова на діагностику, на превенцію, на лікування і до скорих зустрічей!